І передаю слово нашому спікеру. Сьогодні у нас бадьору руханку проводить. Хто знає, як звати спікера? Софія, Валентин, я гадаю, що ти знаєш. Кажи.
Дар'я.
Так, пані Дар'я, ми готові, передаю вам слово.
Дуже дякую вам, Марина. Любі мої, мені здається, що ви ще не прокинулися, тому що я не бачу ваших посмішок, вашого заряду, і я завжди звикла до того, що вас аж прям трясе від вашої енергії. Тому давайте прокидатися нам всім разом і почнемо ми зі стрибків. Тому давайте підводимося. Підводимося всі, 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 всі. Встаємо, я з вами. Є. І починаємо. Давайте ми стрибаємо, але не дуже високо, щоб просто розім'яти. І поїхали. Є, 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 є. А ну, хто буде найенергійнішим? Супер, молодці, класно. Бачу всіх. Дуже дякую, Марино. Ще, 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 розігріваємося. А тепер jumping jack. Оп, оп, ще, ручки догори. Ще, супер, молодці. Раз, два, три, Ліна, робимо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, молодці. А тепер вдих. Потягнулися, потягнулися, потягнулися. І видих. І ще один вдих. Тягнемось, тягнемось, тягнемось догори, догори, догори. І видих. Молодці, давайте тепер ручки на боки, ноги на ширині плечей. І дивимося на сусіда справа і зліва. Починаємо справа. Право, вліво, право, вліво, право, вліво, право, вліво, право, вліво. А тепер нахиляємось, наче вушком хочемо доторкнутися до наших плечей. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, вісім, сім. Так, ніхто так от не хитається, ми не хвиля. Ми стараємося чітко тримати всі рухи. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, молодці. А тепер круглі оберти плечима вперед. Давайте будемо розминати наші м'язи. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, ручки в боки. І тепер маленькі кола робимо вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міша Вощенко, ми самі не кружляємо, тільки ручки. А тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. А тепер велике коло вперед. Наче пливемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Назад пливемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Потрусили головою, руками, потрусили, потрусили, потрусили. Розслабили тут усі м'язи. Молодці. А тепер давайте трошечки поприсідаємо. І ноги на ширині плечей, руки або протягуємо вперед, або на, ложимо на талію і присідаємо. Давайте двадцять разів. І бачу всіх, хто більше зможе. І один, два, три, чотири, п'ять. Дмитро Єгор, привіт. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, супер, шість, сім, точніше, шість, п'ять, чотири, три, два, і ще один. Затрималися. Затримались, затримались, затримались. Дмитро Єгор, не бачу, щоб ви сиділи. Всі, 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 всіх бачу. Затримались, затримались, затримались. Ну, я ж не так сижу, а я ось так сижу. Затрималися. Молодці. Супер, встаємо. Тряхнули наші ніжки. Трошечки їх побили, побили, побили. Не дуже сильно. Трошечки розім'яли, розім'яли, розтрусили, розтрусили. Молодці. Ну що ж, давайте розімнемо колінка. Спочатку від себе. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер вперед. Один, два, три, Чотири. П'ять. Супер. Шість. І ще. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Можна і присісти. Сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Я хочу відмітити, Златослава з мамою взагалі молодці. Батьки, хто підтримує наші ранкові руханки, вам окремий уклін і подяка.
Так, так, так. Руханка потрібна кожного дня і дорослим, і малим. Протягнули ніжки вперед. І тепер давайте розслабляємося. Протягнули ручки догори. І намагаємось грудьми лягти на наші ніжки. Давайте. Тягнемось, тягнемось вперед, вперед, вперед. Дістаємо хоча б до наших носочків. Молодці всі. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Супер, Софія, в тебе вже така класна розтяжка. І ще молодець. Молодці. Кому дуже важко, то краще вперед ручки і потрошечку змушувати себе тягнутися вперед. Але не дуже різко. Потрошечку. Тягнемось, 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 тягнемось. Молодці. А тепер ніжки в різні сторони. Розкидали. По сторонам ніжки розкидали. Ось тут в мене права, ось тут в мене ліва. Так, давайте трошки нахилю, щоб ви мене краще бачили.
Дмитро Єгор, ви, ви чого не займаєтесь?
Опа.
Досить бешкетувати. Давайте, долучайтесь до руханки.
Ніжки в різні боки. Так, чекаю всіх. Молодці. А тепер так само тягнемось до правої ніжки, щоб намагатися лягти грудьми на неї. Тягнемось, тягнемось. Можна два носочки натягнути або просто розслабити. Ось бачите, в мене розслаблена ніжка, або натягнути носочок. Кому як зручніше і не дуже боляче. Всі так до правої ніжки. Всі знайшли праву ніжку? Ну похитайте мені головою. Всі знайшли праву ніжку? Де права ніжка? У мене ось вона, а у вас де? Супер, Софія вже лежить, молодець. А тепер тягнемося, обіймаємо нашу ніжку. Обіймаємо нашу ніжку, намагаємось притягнути її до себе і себе до неї. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Які всі молодці. Чесно кажучи, за вісім місяців руханок, то у вас вже просто суперова розтяжка з нами. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А тепер до лівої ніжки, щоб їй також не образливо було. Так, обіймаємо тепер ліву ніжку. Супер. Молодці. І ще, і ще. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А тепер вперед.
Кожен сам собі вигадує, що перед ним лежить. Тортик, іграшка якась, або там телефон, який дуже-дуже хочеться пограти. І ми наче тягнемось до нього. Давайте так, давайте вперед, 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 вперед. Я, наприклад, хочу до вас, тому я дуже-дуже тягнуся до комп'ютера. І давайте, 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 давайте. Супер! Які всі молодці! Натягнули носочки або розслабили ніжки. І будемо намагатися лягти грудьми на підлогу. Давайте, давайте, давайте. В кого вийшло? Майже всіх. Супер! Які всі молодці. А тепер підняли так ніжки і трошки їх потрусили і побили, щоб наші м'язи розслабилися. Молодці! Супер! А тепер піднімаємо ніжки. Наша улюблена вправа, яка? Софія Белендій. Допоможеш мені з пресом? Поїхали, нагадую. Качаємо прес. І у нас ніжки випрямляються, а ми корпус трошки тягнемо назад, але не лягаємо на підлогу. Я не лежу на підлозі. Я намагаюся зловити одночасно баланс і між ніжками, і між спинкою. Тому поїхали двадцять разів. Давайте спробуємо всі. Один. Поїхали. Два, три, чотири, п'ять, шість, супер, сім, вісім. Дмитро Єгор. Дев'ять, десять, я вас бачу. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Затрималися. Затрималися, затрималися, затрималися. І ще. Супер, молодці. Розслабилися трошечки. Сіли в нашого метелика. Кому як зручно, хто може ось так скласти ніжки? Ось так. То може скласти так, кому зручно. Але потім дуже важко розплутатися, треба буде когось просити, щоб розплуталися. Мені, наприклад, зручніше сідати ось так от. Пальчики до пальчика. Є, обійняли наші пальчики. І намагаємося силою волі і нашого тіла тягнути наші колінка донизу, розтягувати їх. Так, вірно, вірно. Тепер хто полетів? Полетів, полетів, полетів. Так, і донизу. Супер! Які всі молодці. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Спинка рівна, ніхто вперед не лягає. Молодці! Є! Хтось навіть вже себе додавлює, але дивіться, щоб не було дуже важко і дуже боляче. Молодці! Які ви класні! А тепер давайте намалюємо. Встаємо. Встаємо, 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 встаємо.
Супер! Всі молодці. Права ніжка вперед. Вперед праву. І намагаємося тягнутися обережно. Ліва ніжка в нас рівна. Рівна, рівна, рівна. І ще. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Супер. Молодці. Хтось може так от зробити для балансу, наче літачок летить. Так, щоб вистояти. І літачком давайте, давайте, давайте. Згинаємо одну ніжку. Супер, які ви всі молодці. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Є. А тепер я беру, стаю двома ручками біля ніжки. Молодці. Чекаю всіх. Тобто, якщо в мене права нога, то в мене ручки трошки зліва від неї. Супер, молодці. Залишаємо ручки. А тепер хто може і кому не дуже боляче, намагається стати на локітки. Опа, опа, опа. Ого! Ви круті! Молодці. Так стоїмо п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Встаємо обережненько. І змінюємо ніжку. Змінюємо ніжку. У мене була права, тепер в мене ліва. Змінюємо ніжку. Ніжка в нас та, яка ззаду, рівна. Ловимо баланс. Літачки. Де мої всі літачки? Не бачу. Хто летить? Є, молодці. І ще, і ще, і ще. Супер. Тепер наші ручки на підлогу. На підлогу, на підлогу, на підлогу. Молодці. А тепер хто може і кому не боляче, стаємо на локітки. Стоїмо, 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 стоїмо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Обережно стаємо. Тепер ноги на ширині плечей. Ноги на ширині плечей. Як робимо ручки, наче як за партою сидимо. І тягнемося, наче хочемо наші ручки підкласти до підлоги. І тягнемо, тягнемо, тягнемо. Ніжки в нас стоять, не згинаючи колінка, рівні ніжки. Тепер тягнемося до підлоги. Хто може долоньками, а кому нам так легко, то беремо наші локітки, обіймаємо і тягнемо донизу.
Супер. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А тепер, щоб не образливо було правій і лівій ніжці, зробимо по десять секунд і будемо відпочивати. До правої ніжки. Обійняли її. Так, всі встаємо. Обіймаємо нашу праву ніжку. Хто як може, праву ніжку обіймає. І тягнемося, намагаємось грудьми дістати до колінка. Тягнемо, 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 тягнемо. Молодці, супер! А тепер наче переповзаємо до лівої ніжки. Молодці! Супер, ви неймовірні! Молодці, ніхто навіть не падає. А тепер встаємо на рівні ніжки. Встаємо, встаємо, встаємо. Давайте вдих. Глибокий, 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 глибокий. Наче зараз наша ракета взлетить. Я просто сяду, щоб мене було зручно видно, але всі на рівних ніжках сидимо. Так, вдихаємо, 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 вдихаємо. І видих. Молодці. І ще. Вдих. Глибокий, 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 глибокий. І видих. І ще один. Глибокий вдих, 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 вдих. І видих. А тепер наша основна вправа. Де ваша права ручка? Покажіть мені свою праву ручку і ліву ручку. Обійняли себе. Обійняли, обійняли себе. І я вам аплодую. Ви неймовірно круті. Дуже вам дякую. Ви дійсно вже справжні герої руханок наших.
Особливо е, герої я бачила сьогодні дві мами з нами. Це мама Вікторія з Софійкою і не знаю, як звати маму е, Златос.
Златки, так?
Так, так. А скажіть, будь ласка, Златочка, як твою маму звати?
Олена.
Олена, ви неймовірно круті.
Дуже.
Можливо, ще за кадром були мами, але ми їх не бачили. Ви дуже-дуже круті. Дякую, що знаходите час, долучаєтесь і займаєтесь разом з нами. Як ваш настрій?
Ну, може, ще когось. Всі прокинулися? Всі прокинулися. Ви мої розумнички і молодці. Дуже вам дякую, що були з нами сьогоднішнього ранку. Тож, до нових зустрічей. Ми з вами ще сьогодні не прощаємось і чекаємо вас на наступних заняттях. Всіх обіймаю.
Всі молодці, гарного дня, па-па!
Бувайте!